Ти з Немирова, ти з Немирова, що я будеш жорстко, їбать.
Рішенням трибуналу Народної Ради Вінницької області.
Єбало закрий нахуй. Народної Ради, документи, сука, показуй.
Рішенням трибуналу Народної Ради Вінницької області.
Ти, блядь, звідси, їбать, ти нахуй звідси. Тихо, тихо, тихо.
Слава Україні! Україна понад усе!
Член виконкому Вінницької Народної Ради, виконуючи рішення легітимної, обраної народом Вінницької Народної Ради, проголошую рішення трибуналу про ліквідацію всіх пам'ятників комуністичного режиму, голодомору і репресій. Володимир Ленін і всі пам'ятники на території Вінницької області повинні бути знесені як пам'ятники кату, тирану і режиму, який приніс смерть і голод 1921-24 років, гоніння на церкву, братовбивство, ліквідацію української держави. Як такий, що проповідував неприродні, що проповідував антикультурні, антиукраїнські цінності. Всі пам'ятники Володимиру Леніну на території області підлягають знесенню. Слава Україні! Хто за?
Всі!
Революція! Революція!
Революція! Революція! Революція!